Дошкільнята, рада всіх я вас вітати і нашу зустріч розпочати. Книжку в руки я візьму і загадку вам розкажу. Восени лягло, взимку спало, навесні зійшло, а влітку вусатим стало. Зерно. 19 листопада новий день зустрічаємо і свято зерна відзначаємо. Діти, зерно – це дрібний плід хлібних злаків. Зернина – це маленьке, тверде, сухе насіння з прикріпленою оболонкою або плодовим шаром, або без нього, і зібране для споживання. Дітки, а чи здогадуєтесь ви, скільки користі може принести людині зерно? Але для цього потрібно спочатку багато працювати. Золоті робочі руки спочатку зерно у землю сіють, доглядають, а дощики поливають, а тільки потім вже врожай збирають. Роботящі руки зерно змололи, хліб спекли, роботящі руки в дім його принесли і на вишиваний рушник поклали. Любіть мене, шануйте, їжте і здоровими будьте. Зернові продукти – це джерело вітамінів. Всім відомі різноманітні каші. Це є теж зерно. Гречана каша – зерно гречки, пшоняна каша – зерно проса, кукурудзяна каша – зерно кукурудзи, манна каша – зерно пшениці, ячнева і перлова каша – зерно ячменю, насіння сої, квасолі, соняшника, гарбуза – це теж зерно. Книжка робить дива. Тож зараз до вас, малята, нехай казочка завіта. Казочка «Колосок». Того ранку тепле весняне сонечко знайшло серед чорного ще поля зелений паросток. Рости, маленький, І воно лагідно пригріло і крихітне стебельце, і землю поруч. З кожною годиною зелених паростків ставало все більше і більше. Аж раптом над полем затріпотіли крила, і зграйка горобців засмучено зацвірінькали. Зерна немає, зерна немає. Вони трохи пострибали довкола маленьких ростків, але швидко зрозуміли, що тут нічим поживитися, і полетіли геть. Минуло кілька днів, допоки вітер не зігнав над полем важких хмар, а ті пролились рясним дощиком. Перший паросток не лише вмився, а й геть намочив корінець. Та тільки хмари розійшлись, він ще більше потягнувся до сонечка. Прийшло літо. Серед зеленого поля розцвіли де-не-де ромашки. Заграв полум'яним цвітом мак. Відкрили сині пелюсточки волошки та жовті, наче сонечко кульбабки, приваблюючи метеликів, бджілок і інших комашок. Колоски на довгих стеблах все більше наливались, важчали, але жучків до себе не підпускали. Аж якось під вечір почув перший паросток внизу якесь пищання. Дивиться, а там мишенятко плаче. Хочу зернинку. Мама мишка каже йому: зачекай трішки, як колоски стануть жовтими, тоді й зернята дозріють. Подивився малий вгору, а там все зелене. Так щодня і приходив. Дні стали такі довгі, що польові квіти і колоски не встигали вночі відпочивати. Сонечко позолотило спочатку вершечки колосків, а тоді й стебельця. Відчуває перший паросток, що вже важче йому стояти, колосок втримувати. Аж тут раненько, як тільки сонечко зійшло, прийшли на поле люди, подивились довкола, погладили колосся і пішли. Та ненадовго, вже наступного ранку над полем лунала пісня. Ой, снопе, снопе, снопе великий, золотом зерном колос налитий. Ой, снопе, снопе, снопе стеблистий, добре вродила пшеничка чиста. Стебла першого паростка торкнулась спочатку тепла рука, тоді холодне лезо серпа, а з колоска його випало зернятко. Це для мишенятка, сказав він сусідам, що залишились ще стояти в полі.
А до зжатого жита нарвали ще пахучих квітів і понесли до хати, співаючи. Поставили його в хаті, знадвора чулось: ко-ко-ко, свіже зерно, му-му-му, а мені солому. А перший паросток радів, що з нього буде стільки користі. Малята, цінуйте зернину, дорожіть природнім багатством, шануйте працю трударів, які із зерна вирощують для усіх нас хліб та інші злакові культури. У хлібові наш добробут, у хлібові наше здоров'я і сила.